Привіт! Це я, Лікі. Сьогодні ми з тобою вирушимо у незвичайну пригоду, станемо зовсім маленькими. Дивись, як цікаво, мурашки бігають, равлик повзе, жучок несе листочок. А що, якщо ми теж станемо такими ж малесенькими і подивимось на цей світ зблизька? Готовий? А тоді вперед, зменшуюсь. Вау! Тепер я така маленька, що навіть мурашка більша за мене. Дивись, яка висока трава, наче справжній ліс. А це равлик! Привіт, равлику! Ой, а там мурашки несуть листочок, які вони сильні й дружні. Це справжнє містечко. Кожен знає свою справу, допомагає іншим. Ну що, ходімо досліджувати цей маленький великий світ разом, тільки обережно. Тут усе незвичне. Подивись, це мурашки, вони працюють командою. Один несе листочок, другий допомагає, третій шукає шлях. Які вони сильні. Для них великий листочок, як для нас важезна шафа, але разом вони можуть усе. Гей, мурашко, ти мені махаєш? Привіт! Може, ми їм допоможемо знайти коротший шлях до мурашника. Ходімо слідом. Ой, здається, я заблукала. Навколо стільки стежок, що й не знаєш, куди йти. Не панікуємо, треба дивитися уважно. Он, бачиш, там блимає сонячний промінчик, значить, туди вихід. А ще можна спитати у друзів комах. Гей, божа корівко, ти не знаєш, де мурашник? Вона показує, дякую. Ну що, йдемо разом? Допоможеш мені знайти дорогу? Як же весело бути серед нових друзів. Дивись, мурашки тягнуть листочок, равлик повзе повільно, а божа корівка ніби їм диригує. Тут усі різні, але кожен чимось допомагає. Навіть я знайшла місце в їхній команді. Ого! А це що таке? Якийсь маленький тунель. Мурашки запрошують мене йти разом із ними. Цікаво. Може, це їхній секретний хід додому? Тільки треба бути обережною, не зачепити павутинки і не злякати інших мешканців. Вау! Дивись, яка краса! Ця павутинка виглядає як справжній мереживний килим. А ось і павучок. Він працює так швидко, зовсім не страшний, а дуже майстерний. Тільки треба бути обережною, щоб не зачепити його нитки. Ну що, тихенько обходимо збоку.
Ого, а це що? Велика краплина роси, як прозора кулька. Я заглядаю всередину, а там відображення всього світу. Квіти, сонечко, навіть я. Усе в цій маленькій перлинці. Знаєш, іноді навіть у дрібницях можна побачити красу. Хочеш поглянути разом? Ого, для мене це цілий океан. Як же перейти на той бік? Мурашки вже будують місток. Які вони розумники. А Божа корівка показує: йди тут, ось безпечніше. Друзі, дякую вам. Разом ми точно впораємось. Привіт, равлику! Ого, у тебе справжній будиночок на спині. Знаєш, равлики завжди носять свій дім із собою. Вони повільні, але завжди знають, куди йти. А ще в них є маленькі ріжки. Бачиш, як вони ними ворушать? Мені здається, равлик запрошує нас у гості. Готова на перегони? Хочеш погратись зі мною, Божа корівко? Раз, два, три, побігли! Ой, ти летиш? Це ж нечесно. Ха-ха. Ну гаразд, ти виграла, але це було весело. Ого, яка височенна башта! Для мене це як ціле дерево, а для мурах просто їхній мурашник. Подивись, як вони швидко бігають угору і вниз, несучи маленькі скарби. Які вони працьовиті. Може, мені теж спробувати піднятись? Але обережно, Лікі, не заважай мурашкам. Що це за сліди? Вони такі маленькі. Чиї вони можуть бути? Може, це жабка стрибала? Або хтось інший пробіг, жучок чи павучок? Давай разом пошукаємо, куди вони ведуть. Справжня детективна пригода. Привіт, гусінь! Яка ти гарна, зелена й пухнаста. Вона повзе дуже повільно і їсть листочок. А знаєш, згодом вона перетвориться на прекрасного метелика. Так цікаво спостерігати за тобою. Маленьке диво природи, правда? Ого! Який гарний метелик перуни! Його крила переливаються всіма кольорами веселки. Дивись, як він легко літає. Вгору, вниз, то ліворуч, то праворуч. Яке це диво з гусені стає метеликом! Неймовірно! Ходімо за ним трохи подивимось, куди він летить. Може, він покаже нам ще щось цікаве.
Яка чудова пригода вийшла сьогодні. Ми побачили, як живуть маленькі істоти, як вони працюють, дружать і допомагають одне одному. Ми дізналися, що навіть мурашка має свою справу, равлик свій дім, а гусінь колись стане метеликом. Усі різні, але кожен важливий. Дякую, що ти була зі мною в цій мандрівці. Але це ще не кінець. Попереду ще стільки цікавого. До зустрічі в нових пригодах, мій друже.
У маленькім світі йде мурашка, равлик до води. Божа корівка сміється враз, гусінь гріється щораз. Крок за кроком грай танець під промінням сонця десь. Ми команда, ми сім'я, співає природа, співаю я, рука в руці, сміх навкруг, дощ і сонце наш рух. Метелик в небо полетів, кольори в танку кружив, кожна крихта, кожен звук в світі цьому має рух. Крок за кроком грай танець під промінням сонця десь. Ми команда, ми сім'я, співає природа, співаю я, рука в руці, сміх навкруг, дощ і сонце наш рух.